Всім привіт! У мене є величезне бажання допомогти всім тим, хто хоче придбати собі прицеп. Сьогоднішнє відео буде знято по технології виготовлення, мабуть, всіх кременчуцьких прицепів. Мій вибір пав на прицеп Креон. Виготовляється він в місті Кременчуці. Взагалі я об'їхав 6 виробників прицепів. Сюди входили прицепи торгового дому Кремінь під назвою Лев, як ЧП чи якось підприємство УТОС, яке випускає прицепи Креон. Також були мною оглянуті прицепи Бобер і колісного заводу міста Кременчука, прицепи Оптима, які випускаються, ну, по адресі вулиця Свіштовського. Так що 6 з 6 виробників я зупинився на прицепі Креон. Зараз я вам розповім, чому він знаходиться в такому стані. Прицеп Креон. Розпочнемо з днища. Рама виконана з труби 60 на 40. Чекав я 2 доби для того, щоб мені виготовили прицеп безпосередньо з такої труби, тому що вона вважається усиленою. Взагалі ставиться на раму труба 40 на 40, стінка 2. Мені обіцяли поставити стінку 3, але пізніше я узнав, що взагалі стінки 3 нічого на цьому підприємстві не виготовляється. У інших виробників використовується труба стінкою 3 для виготовлення рамної конструкції. По контуру йде труба 60 на 40. Ззаду з листового матеріалу виготовлений швелер для кріплення номерів і також поворотів і стопів. Коли перевернув я раму, я побачив, що знизу підсилена вона була отакими профілями. Профіль розміром 30 на 30, виготовлений з листового матеріалу, стінка 2. Однозначно при навантаженні цементом або мішками це днище просіло б і було б зігнуте. Мені прийшлося його перевертати і підсилювати трубою 60 на 30, яка в мене була вдома. Зараз я вам її продемонструю. Ось правий бік, ось де лівий. Відповідно, профіля з двойки я вирізав, тому що вони взагалі навантаження не можуть нести при такому виготовленні.
Днище виконане з листового матеріалу. Я намагався його поміряти, але так і не зміг штангелем сюди підлізти. Ну, орієнтовно це одиничка. По самій конструкції. Все виготовлено наспіх. Зварювальники не доварюють шви. Оці всі шви були доварені мною. Заглушок не було. Труба відкрита спереду, ззаду закрита. Ці всі шви виготовлялися уже у мене. Тут заглушка була, шва не було. Цей зазор прикривається бортом, ніхто його не бачить, нікому не цікаво. Дана завіса була приварена під кутом, покажу пальцем під яким. Я її повністю зрізав і переварював. Все робиться наспіх, без якості, без контролю. Взагалі, мабуть, при такій кількості працюючих там на підприємстві немає системи контролю якості або ОТК. Все контролюється майстром або бригадиром. Ну, відповідно, не контролюється. Фарбується даний прицеп, мабуть, просто в дворі на полу, тому що повсюду прилипла якась пилюка. Після зварювання град не зачищається, все спокійно людьми прикрашується, навіть ніхто не намагається його зачистити або навіть обезжирити. Про ґрунт на підприємстві навіть не здогадується, що він існує. Все робиться так. Виконане фарбування чорною фарбою автомобільною. Це все також виконано у себе вдома. По рамі все. Тепер роздивимось на вісь прицепа. Які тут можуть бути нарікання? Колеса колісного заводу, резина Росава, ступиця. Було прохання поставити не чугунну, а стальну. Зараз ви бачите, все воно чорне, це у мене вже сил не хватало його розбирати. Ступиця була відразу поставлена після механічної обробки, без фарбування, ґрунтування. Зараз з іншого боку ви все це побачите. Металевий блиск. Тепер повернемось до амортизаторів. Амортизатори вставляються або свідомо, або по незнанню. Таким чином. Є проушина, є дві резиночки, в яких отвір всередині близько 14 в діаметрі, а може навіть і більше.
І вся ця конструкція, ті, хто автомобілісти, вони здогадаються, яких деталей тут не вистачає. Закріплено просто болтом. Зараз я все продемонструю. В такому стані працює амортизатор на прицепі Креон. Немає розпорної втулки всередині, немає шайб тарільчатих по краям. Також виконана і верхня проушина, яка кріпиться до прицепа. Мабуть, виробники вирішили зекономити навіть на тих деталях, які життєво необхідні для роботи даного прицепа. Придбання недостаючих деталей обійшлося приблизно в 100 гривень. Ось де шайби, ось де втулки розпорні, які вставляються в ці резиночки, ну і потім збирається проушина. Тепер подивимось на ресору. Ресора волговська, також стоять резинові втулки з двох боків, ось такого плана. І на підприємстві виготовлені пальці. Я вам зараз продемонструю, що діаметр пальця, діаметр резинки зовсім не співпадає. Відповідно, служити довго вона не буде. Ці резинки вийдуть із ладу, мабуть, на першій тисячі кілометрів. Їх просто розіб'є і роздави. Через те, що немає тарільчатих шайб по краям, вже краї резинки після 100 кілометрів вже видавлені і порвані. Тепер я їх докупив, трошки дороблю, і вони будуть встановлені. Таким чином, всім видно. Це доробка по вісі. Тепер по дишлу. Дишло виготовляється з труби 40 на 40. Ну, так як у мене усилена рама, у мене виготовлено з труби 60 на 40. По суті, немає зовсім ніяких нарікань. Дишло непогане. Свою місію воно буде нести, нагрузку буде нести. Борт виконаний з листового матеріалу, досить непогано вверху виконання. Він не гнеться, але низ проситься, щоб бути виконаним або з уголка 25-го, або з труби профільної 20 на 20, тому що тут найбільше збиратиметься вода і буде відбуватися корозія.
Бризовики над колесами зроблені також з листового матеріалу, але чомусь знесені в один бік. Коли повністю зібраний прицеп, він знаходиться збоку від колеса, що дуже дивно. Мабуть, немає ніякого контролю під час виготовлення. Прицеп Креон був куплений за 8400 гривень. 200 гривень було додано за металеві стальні ступиці, 200 гривень було додано за усилену раму. Ну, рама з труби 40 на 40 стінкою 2 взагалі, я вважаю, недоцільно виконувати для прицепів. Ще раз нагадаю, у інших виробників вона зроблена з труби 40 на 40 стінкою 3. Тепер підведемо підсумки. Саме головне, що я вам розказав приблизно технологічний процес виготовлення всіх кременчуцьких прицепів. Це не означає, що лише в прицепі Креон все так зроблено. Так виготовляються вони майже всі. Я його вибрав, тому що він мав найкращий візуальний вигляд. Вартість з оформленням склала 9 тисяч гривень, без 10 гривень. Будемо далі користуватися після повної доробки, але в підсумку зробимо такий підсумок по прицепу. Прицеп виготовляється на підприємстві за один день, мабуть. Взагалі не існує ніякої системи якості. Все виготовляється, я не знаю, під чиїм контролем, ну, мабуть, під контролем самого виконавця. Деякі деталі не встановлюються взагалі на прицеп, я вже показував, які. Або через халатність виробників, або взагалі ніхто не вважає за доцільне їх ставити. Тепер покраска. Покраска виконується без зачистки, без ґрунтування. Ну, про ґрунт я взагалі мовчу, ніхто не знає, що таке ґрунт на даному підприємстві. Виконується без обезжирювання, все робиться фарбування на голий метал. Відповідно, через рік дані прицепи, і не тільки Креон, а й льви, і всі інші перефарбовують люди. Я вирішив зробити це відразу. І надіюся, що це дасть можливість експлуатувати прицеп триваліший період без підфарбовування. Звичайно, потрібно буде днище бажано на стиках обробити ще й мастикою, щоб не прийшлося взагалі туди залазити. От такі прицепи виготовляють в місті Кременчузі. Всі вони одного плана, приблизно одного цінового діапазону.